Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите найкращих бомбардирів чемпіонатів України із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Сергій Назаренко – сімдесят три голи. Сергій Закарлюка – сімдесят п'ять голів. Валентин Полтавець – сімдесят сім голів. Олександр Ковпак – сімдесят сім голів. Віктор Циганков – сімдесят сім голів. Луїс Адріано – сімдесят сім голів. Олександр Паляниця – сімдесят дев'ять голів. Олег Матвєєв – вісімдесят один гол. Андрій Шевченко – вісімдесят три голи. Олександр Косирін – вісімдесят чотири голи. Тимерлан Гусейнов – вісімдесят п'ять голів. Сергій Мізін – дев'яносто голів. Марко Девіч – дев'яносто голів. Олександр Гайдаш – дев'яносто п'ять голів. Олександр Гладкий – дев'яносто дев'ять голів. Жуніор Мораес – сто три голи. Андрій Воробей – сто п'ять голів. Андрій Ярмоленко – сто сім голів. Євген Селезньов – сто сімнадцять голів. Сергій Ребров – сто двадцять три голи. Максим Шацьких – сто двадцять чотири голи. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.